Дидактична гра «Що зайве? Овочі та фрукти». Розглянь малюнок. Назви, що зайве, та поясни чому. Помідор, капуста, часник, гранат. Що зайве? Гранат, тому що це фрукт. Банан, бурячок, солодкий перець, спаржа. Що зайве? Банан, тому що це фрукт. Морква, груша, брокколі, баклажан. Що зайве? Груша, тому що це фрукт. Горох, кукурудза, полуниця, огірок. Що зайве? Полуниця, тому що це ягода. Вишня, лимон, капуста, чорниця. Що зайве? Капуста, тому що це овоч. Баклажан, банан, ківі, слива. Що зайве? Баклажан, тому що це овоч. Гранат, ананас, яблуко, помідор. Що зайве? Помідор, тому що це овоч. Манго, персик, часник, груша. Що зайве? Часник. Це овоч.